Ви знали, що коли трапляється якась ситуація, ми зазвичай намагаємося вирішити її ззовні, змінити обставини, події, знайти винних. Але ситуація дана нам для того, щоб рана, яка є всередині нас і яка зачепилася об цю ситуацію, стала для нас видимою, щоб ми її помітили, усвідомили і відкрились внутрішньому досвіду, і почали робити собі сеанси рейкі, зцілюючи цю рану. Бо виправляти цю ситуацію і робити так, як ми хочемо, не приведе нас до зцілення, а запустить згодом її повторення, якщо внутрішня трансформація не відбулася. Якщо ж ви йдете всередину і обробляєте свою реакцію через практику рейкі, ви зцілюєте рану, яка реагувала на зовнішній вплив. Рейкі зцілює завжди. Вам тільки всього-навсього треба прикласти до себе руки. А щоденні сеанси дають можливість не допустити ситуацію. Верніш, яка би ситуація з вами не сталася, ви в неї приходите іншим, зціленим, тому вона вас не зачіпає. Якби з вас не стирчало, то і не зачіпалося б. Якщо ви хочете зцілити свої внутрішні рани і щоб зовнішній світ, люди і події перестали робити вам боляче, приходьте на мій безкоштовний вебінар «Практика рейкі. Повернення до себе». Пишіть в Директ Енергія, і я дам посилання на чат вебінару.